Приємний колір в цілому, крім того, що він досить функціональний, особливо якщо він буде використовуватися, наприклад, не тільки для того, щоб ви круто виглядали, а для якихось там нічних операцій, під які він, в принципі, і розроблявся. Ми використали саме ту тканину, яка максимально надійна. Це оригінальний колір мультикаму в чорному коль-, в чорному паттерні. Зовнішній бік ліктів в нас зроблений з оригінальної кордури американської. Тут навіть в нас є позначки мультикам, що свідчить про саме аутентичність. І в комплекті в нас йдуть ось такі демпфери з матеріалу Єва, які також розроблені і виготовлені саме нами під цю конкретну задачу. Також, так як Ubacs він розрахований саме на максимально жарку погоду, у нас знизу під рукавами є ось такі вентиляційні зони, і також вентиляція є у кожній кишені. Тобто, повідкривавши вентиляцію, у вас буде прям досить серйозна вентиляція під тканиною, і це буде досить відчутно. На на плечах у нас є додаткові демпфери, які пом'якшують носіння плитоноски рюкзаку або ер пе ески. Також ми знаємо, що ріпстоп, коли використовується на комірі, він натирає шию, тому верхня частина коміру в нас вкрита тим самим матеріалом, який у нас і по центру. Всі деталі щодо замовлення ви можете знайти у шапці профілю.